Екологічні проблеми утилізації елементів живлення обговорили в обласній бібліотеці Чижевського. В рамках бесіди представникам навчальних закладів міста пропонували включитися в соціальну акцію зі збору відпрацьованих батарейок та акумуляторів.
Проблема утилізації елементів живлення для країни в цілому і нашого міста, зокрема, не нова, проте від цього не втрачає своєї актуальності. Батарейки містять різні токсичні сполуки, серед яких найнебезпечніші – ртуть, кадмій і свинець. Одна викинута у сміття батарейка забруднює важкими металами близько двадцяти квадратних метрів ґрунту або чотириста літрів води, відзначив ініціатор зустрічі директор обласного управління «Кіровоград Екоресурс» Віталій Приходько.
Прийшли до виводу, що, скажімо, бокси можна встановити, да? Але без роз'ясницької, без просвітницької роботи, діяльності, ефективність буде дуже низькою. Тому потрібно, щоб особа, ми з вами, розуміли, що це потрібно робити.
Шкільна та студентська родина міста отримала від ініціаторів акції запрошення приєднатись до екологічного проекту. Все, що необхідно – розмістити у навчальних закладах відповідні бокси для використаних батарейок та періодично проводити роз'яснювальну роботу з учнями та студентами.
Ми почали замислюватись над рівнем екологічної культури і екологічної свідомості. На жаль, на сьогоднішній день ну, українське населення, починаючи із дитячого віку і закінчуючи більш дорослим віком, не дуже обізнане у тих проблемах екологічних, які на сьогоднішній день існують.
Елементи живлення, в тому числі і батарейки, вже давно стали невід'ємною складовою технологічного прогресу сьогодення. Поряд із цим ніхто не може спростувати глобальність їх шкідливого впливу на середовище. Безпечна утилізація не вирішує усіх екологічних проблем, однак дозволить їх бодай мінімізувати.